Так, друзі, добрий вечір. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. От е, стільки новин у нас сьогодні з вами. Значить, ще трьом керівникам облгазів Чернігівгаз, Волиньгаз та Криворіжгаз оголосили підозру. Керівник Чернігівгазу вивів, привласнив двісті двадцять мільйонів гривень. І у нас, у достівців, ну, не виникає ніякого здивування, тому що ми знаємо, що воно так відбувається, і намагаємось це донести до вас. А люди не хочуть чути очевидних речей. Сьогодні у нашого Вані відбувався суд. Нам з усіх телеканалів, з усіх щелей нам трезвонять про те, що НАК «Нафтогаз» – державне підприємство, а представниця сказала, що вони приватне. То як так відбувається? Ми з вами забули про постанову Кабінету міністрів про заборону відключення людей від житлово-комунальних послуг, і саме ця постанова має бути на контролі у Генпрокурора. Вона дев'яносто дев'ятого року підписана головою Верховної Ради Ткаченком. Ми з вами забули, що вартість комунальних послуг не має перевищувати п'ятнадцять відсотків від сукупного доходу. Але за рішенням Верховного суду пенсія не являється доходом, а пенсіонери платять набагато більше, ніж використовують. А ще така цікава інформація. Згідно п'ятдесят п'ятої статті Бюджетного кодексу, усі наші комунальні послуги оплачуються за рахунок бюджету громади. А то так у нас виходить: за сміття заплати, за електрику заплати, за воду заплати, а міська, сільська рада отримують надприбутки. Не забувайте, що все Пе Де Фе О зараз залишається у вас в громадах, і перевиконання по бюджету буде величезне. Саме тому вони собі дозволяють красти гроші в непомірній кількості, і саме тому це все таки відбувається. Напишіть запит в свою е, сільську чи міську раду згідно п'ятдесят п'ятої статті Бюджетного кодексу, скільки коштів вони виділили на оплату комунальних послуг. Ви будете здивовані, тому що за моєю інформацією чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, майже півмільярда, на оплату комунальних послуг виділяє Вінницька міська рада. Це тільки Вінниця. А скільки їх є ще? А нас змушують також сплачувати на якісь ліві рахунки, які йдуть за кордон, виводять гроші.
Тому не лінуйтеся читати, документів є більш ніж достатньо, уже все це досліджено. Не забувайте про те, що е, саме місцеве самоврядування, становлення місцевого самоврядування – це наш з вами порятунок. Тому пишіть запити, хто не хоче воювати, так як воюємо ми, а хоче в юридично-правовому полі. Пишіть запити, дивіться відео, дивіться, читайте, багато інформації є в інтернеті, і не варто платити злодіям, яких притягують до відповідальності. А там далі буде. Гео Доста.